Ця система трубопроводів – пускорезервна котельня, старожил промислового майданчика, який випередив у роботі самі енергоблоки. У 1977 році він був єдиним джерелом тепла для новобудов станції та міста. Сьогодні це стратегічний резерв на випадок повного знеструмлення. У стані постійної готовності ПРК здатна за кілька годин подати пару для покриття потреб першого та другого енергоблоків, а у разі критичної зупинки забезпечити аварійну циркуляцію теплових мереж з метою недопущення розморожування обладнання взимку, розповідає Юрій Федоров.
У нас є запас мазута, у нас постійно він циркулює, підігрівається, котли постійно в гарячому резерві, підтримуємо його в робочому, в аварійно готовному стані. Тобто 2-3 години ми розвертаємо, розпалюємо котли і починаємо гріти тепломережі.
Від котельні розгалужується ціла мережа взаємопов'язаних об'єктів від масивних мазутних резервуарів, підігрівачів, зливної естакади та щита керування котлами. Увесь цей господарський комплекс на початках обслуговували турбіністи, а згодом сформувався нинішній цех теплопостачання та підземних комунікацій. Цьогоріч підрозділ відрахував 45 років роботи і вже 16-й рік ним керує Олександр Чебан, четвертий очільник у його історії.
45 років сумлінної праці, яка направлена на побутові проблеми АЕС, місто, вирішення негайних проблем, теплопостачання, водопостачання, водовідведення. Всі ці проблеми ми гідно вирішували все це время.
Цех ТПК – багатопрофільний підрозділ. Тут подають питну воду з зовнішніх водоочисних споруд до станційних резервуарів, забезпечують постачанням тепла виробничі будівлі та житлові квартали міста, паралельно ремонтують інфраструктуру від підземних до надземних трубопроводів. І наостанок контролюють увесь цикл водовідведення від побутових до виробничих стоків. Чергування на очисних спорудах брудної зони сьогодні за Альоною Басич. Її зміна приймає рідкі відходи сантехнічних приладів енергоблоків і допоміжних будівель, пропускає їх через три етапи очищення і повертає у виробничий цикл. Робота, каже, без особливих ризиків, але відповідальна, допомагає відчуття спорідненості колективу.
Я ще пам'ятаю попереднього начальника цеха Пономарьова, я прийшла ще за його участі. Багато начальників змін пішло на пенсію, багато дівчат наших оперативниць, хлопців-слюсарів. По суті, ми одна велика родина, ми всі один одного знаємо, підтримуємо.
За останні роки цех оновив свої потужності. Замінено систему регулювання гідравлічного режиму, встановлено витратомірні вузли обліку енергії, а на очисних спорудах брудної зони впроваджено систему ультрафіолетового знезараження.
З огляду на те, що вже дуже багато зроблено, планів на майбутнє у нас не менше. Ми хочемо на майбутньому більш стати автоматизованими, ввести систему обліку і учота більш точно.
І далі розвиватися.
У штаті цеху 147 людей, переважає молодь. Кадрові ряди рідшають, частина пішла боронити країну, інші йдуть на заслужений відпочинок. У ювілейний для підрозділу рік для Марії Щербатої завершується її власний трудовий рубіж. Каже, це фінальний тиждень із 15 років, присвячений найліпшій роботі.
Сидиш, думаєш над своїм життям, над своєю роботою, наче це було все як за один день. Колись одного разу наш начальник цеху Олександр Андрійович питає: ну як вам тут працюється? Я казала, я навіть не повірила, не можу повірити, що буває така робота. Ну, тобто працюєш з задоволення, прекрасний колектив. У нас чудові дівчата, у нас 40 дівчат на нашому участку. У нас чудовий начальник Джафару Надька Крамер, це чудова людина, яка з нами справляється, до кожного підхід шукає. Ну, просто чудовий цех.
За 45 років цех ТПК став гарантом стабільності міста та станції, утримуючи в робочому стані критичну інфраструктуру, що живить теплом і водою. І в цій безперервності головний результат роботи підрозділу.